Сьогодні я також роблю макіяж, але мене буде трошечки сильно ковбасити. <laughs> Ну, мені прям погано, якщо чесно стає. Сьогодні хочу тільки консилер. Ой, я хочу похвастатися своїми нігтями, дивіться, які класні. Вкладу одразу брівки, рум'янки. Чому мені хочеться співати Макарену? Та-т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 а. Контуринг. Звісно, куди без хайлайтеру. Додам чисто трошки тіней. Ні, ну це буде жах, да, я знаю. Да, я навіть не знаю, як це можна виправити. Ну, так круто. Губки. Це все зараз теж буде криво. І отакий блиск. Я вже й забула про туш. Ну і ось такий майже адекватний макіяж в мене вийшов. Єдине, що було реально важко, це стрілки. Але загалом челендж класний. А як вам? Пишіть в коментарях.